Вітаю! Я вам кое-що покажу. Ви отаке бачили? Подивіться, таке бачили? Чудо. Тут не один кіт уже сидів. Тут ще один сидів. Я не можу сказати, як хто, ну, як звуть. Якщо цікаво, то може позже скажу. Як вам? Советую вам знайти тепле містечко для зимовки. Ось уже тому знайшла містечко для зимовки. Советую вам. Як вам містечко? Як вам містечко? Вон, бачите? Советую вам знайти. Яка красоточка. Ой, яка красоточка. Ой, ой, яка красоточка. Оце гарна зимовка. Советую вам знайти місце для зимовки. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Я вам ще зніму багато історій. Про Тому.